Прийнято було рішення ем, зрушити з місця даний предмет, застосовуючи вибухозахисний контейнер. А потім, вже після того, як зрушили з місця, мною було прийнято рішення щодо демонтажу даного корпусу. При вскритті, при, при проведенні демонтажу було виявлено, що це простий годинниковий механізм від годинників чи камінного, чи настінного годинника. Це він не є вибухонебезпечним, тобто це, скажімо так, інформація щодо вибухонебезпеки даного предмету не підтвердилася.